Що Ісландія внесе до фонду підтримки енергетики України додаткові шістсот шістдесят сім тисяч євро. Про це повідомили в Міненерго. За словами міністра Германа Галущенка, попереднього разу Ісландія внесла до фонду понад два мільйони євро. Відтак загальна сума ісландської підтримки становитиме майже два мільйони вісімсот тисяч. Галущенко запевнив, що фонд підтримки енергетики – це інструмент для закупівлі необхідного обладнання на ремонти і відновлення об'єктів, пошкоджених російськими атаками. А в проросійського політика Віктора Медведчука знайшли унікальну прикрасу третього століття – колекцію старожитностей та двісті шістдесят чотири картини. Вартість артефактів і художніх творів – мільйони доларів. Правоохоронці вже вилучили і повернули у власність держави. Все це, про що в інтерв'ю ер бе ка Україна розповів начальник Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції України Андрій Рубель. Загалом, за його словами, йдеться про понад шість тисяч вилучених предметів.